На обід сьогодні у мене вареники. Спочатку я їх відварила, підсушила і зараз буду робити шкварки. Шкварки буду робити з ковбаски. Жир в мене був домашній. Вареники з картошкою. І ковбаска буде піджарена замість шкварочок. Вареники поскладала на тарілку. Іду закидати їх в сковородку, підсмажити. Напишіть в коментарях, чи любите ви підсмажені вареники. Шкода, що камера не передає запаху. Ковбаска підкопчена, копченостями пахне на цілу кухню. Варенички піджарюються, набирають свого смаку. Накидаємо піджарені варенички. Ой, як все хрумтить, як все пахне, як я їсти хочу. Ох, гляньте, які гарні. Які гарні варенички, які гарні шкварочки. О, така смакота. Солянку з грибами маю. Накидаю соляночку з грибами. І ще хочу зеленої цибулі. Маю зелену цибульку. І ще буде зелена цибулька. Як я хочу їсти! Ще поклала зеленої цибульки, вітамінків і буду їсти. Смачного, смачного всім, хто обідає зі мною. Ось наші варенички, ось грибна солянка, ось зелена цибулька. Всім смачного!